Василь Васильович, якщо можна, от ви згадали такий неприємний аспект в дорожньому русі, як водії в стані алкогольного сп'яніння. От, як ви можете сказати про таку річ, то що в екіпажів, які несуть службу, як правило, зачастую відсутні прилади посвідчення драгер. Тобто, ну, я до чого веду, тобто, то, що водіїв потрібно перевіряти при підозрі в стані алкогольного сп'яніння, ніхто не буде спорити, тому що це, ну, це так має бути, але як, ну, набагато би було краще, якщо б хоча б, ну, якщо не кожний, ну, хоча б більшість екіпажів була обладнана приладами Драгер для того, щоб є підозра, зупинили водія, перевірили, якщо він не знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, щасливої дороги, водій, ну, їжджайте далі. Якщо знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, ну, тоді вже далі по процедурі, а не треба було би їхати в наркодиспансер, бо зачастую як буває, людину зупинили десь на об'їзній, от є підозра, є, треба прослідувати в наркодиспансер, що забирає час, ну, створює певні незручності водіям. Да, якщо він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, ну, це ваші вже проблеми, але якщо він тверезий, йому приходиться повертатись на місце зупинки і так далі. Тобто це певні незручності людям в екіпажах.
Юрій Юрійович, я думаю, що...
Справа в тому, що на сьогоднішній день, значить, у нас в області немає можливості, щоб кожний, ну навіть так, як ви назвали, кожний другий патрульний автомобіль був забезпечений алкотестером Драгер. Так, ми стараємось забезпечити в першу чергу, це теж є у віддалених районах, де, припустимо, Березний, Міжгірський район, Рахівський, де їхати до медичного закладу досить багато кілометрів. І це в першу чергу забезпечуємо тих інспекторів, ці патрульні автомобілі. Ну і також у нас, як ви навіть сказали, може і це і попав кожний другий, десь раз на раз не буває, що автомобіль виявився, що не мав, ну, автоінспектор в машині цього драгера. Ну, але це у нас постійно у керівництва є на контролі, і при першій же можливості ми їх закупимо і всіх забезпечимо службові автомобілі цими медичними, так скажемо, алкотестерами.
Дякую.
Дякую.